Вона ж, блядь, до горі стоїть там.
Давай.
Срака, блядь. Ёпаний.
Давай, тяни.
Ну, блядь, посмійся, блядь. Все.
Ну що, а що таке? Що сталося?
Ну, колесо вивернулось, блядь.
Ну, давай.
Диви воно. Да,
Ну це, це неправильно. Давай. Грузи. А от тепер якісним інструментом. <laughs> Обладнанням давай. Можна і без проблем, да?
Да, конечно. Ну, то, что так штучка, блядь. Два колеса.
Ну, ось що означає якісна річ, да?
Ну, конечно.
Можна ще другу оставити.
Ага.